Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про покривала і пледи, які є в продажі в нашому магазині. Дивіться, ось такі покривала є. Розмір цих покривал 2,20 на 2,10. Тканина мікрофібра. Вони йдуть двохкольорові. Дивіться, ось такий колір темно-оливковий і ось підшито ось таким ось світлішим кольором. Всі покривала стьогані. Зараз я вам розкажу. Це торгова марка Вілюта. Ми торгуємо їхньою постільною білизною, вона дуже гарної якості. І ось взяли ось такі ось покривалка. Я не буду його витягати, щоб потім не складу так, як треба. Дивіться, ось таке стьогане покривалко. Всередині там є такий тонесенький-тонесенький слой якогось наповнювача. Скоріше всього, теж таке силіконізоване волокно, ось написано. Ось силіконізоване волокно наповнювач. Тканина мікрофібра. Розмір 2,20 на 2,10. Тобто це на велику кровать, ось спальню. Є оливковий колір і різні кольори, я вам зараз розповім. І таке покривалко коштує 750 гривень. Гарна якість у нього, точно вам це можу сказати, тому що сама таким покривалком користуюся. Гарно переться, скоро висихає і від нього відходять всі плями, які є. Значить, є такий розмір оливковий колір. Є ось такий ось рожевий колір, бачите, ось це йде один колір, ось це йде ніби як виворіть підшито другий колір. Далі є колір баклажан, ось це колір баклажан, він іде темніший, як рожевий. Далі є колір ось такий ось капучино, ось це колір капучино. І є колір коричневий, ось такий ось. Коштують ці покривалка 750 гривень, розмір їх 2,20 на 2,10. Також у нас є ще такі самі покривала, тільки меншого розміру. Розмір цих ось таких ось покривал 140 на 2,10, тобто це на односпальну кровать. Коштують вони 600 гривень, є сірий колір і колір баклажан. Два таких покривала є. Сірий і баклажан. Стьогані покривалка. Далі є ось такий ось пледик, ворсистенький такий. Він коштує 750 гривень. Колір у нього сірий і розмір його 2 на 2,20. Ну, ось так я вам трошки його розкладу. Ось такий ось він плед. 2 на 2,20.
Гарний такий візеруночок, соти називаються. Сіренький колір, темненьке покривалко, воно не збивається і хороше. Далі ми маємо пледи торгової марки Владі. Написано на ньому вовняний плед. Розмір його 140 на 2. 140 на 2. І, значить, тут такий склад: вовна 50%, поліестер 30% і акрил 20%. Він тепленький. Це полуторний пледик з торочками. Він тепленький, гарно теж переться і довго служить. Ним можна вкритися, наприклад, лягла на кровать, дивишся телевізор, вкрилася собі пледиком. Можна використовувати влітку як ковдру. Коштує він теж 750 гривень. Значить, є ось такий дизайн сіренький. Дивіться, ось тут краще видно клітку, я вам з цієї сторони буду показувати. Сірий. Ось така клітка коричнева клітка. Далі ось такий ось дрібненькі, такі якісь ромбики коричневі, червоні зігзаги, червоні зігзаги. І ось такий сіро-червоний плед. Сіро-червоний плед, розмір 140 на 2 метри, коштує 750 гривень. Хочу вам сказати, що ці пледики не скатуються, не збиваються, дуже гарно перуться і довго служать. Замовити ці товари ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!